Говорить Київ, Київ, Київ.
Дуже важливо розуміти, що попри те, що в країні йде війна, потрібно займатися важливими питаннями для розвитку міста. А питання захисту довкілля, воно важливо не лише для Києва, а для всього світу, тому що світ живе в умовах глобальної зміни клімату. І в стратегіях усіх країн і усіх міст закладена адаптація до цих змін клімату. Тому, попри те, що йде війна, потрібно протидіяти ще іншим викликам більш глобального характеру. На жаль, в Києві увага захисту довкілля, ну, як на мене, неналежним чином приділялася і приділяється. І активно починає міська влада включатися в питання, пов'язані з захистом довкілля, тоді, коли вже відбувається якась критична ситуація, протести громадськості, обурення в соціальних мережах. Така ситуація, наприклад, у нас з озером Синім відбувається, рятують його вже дуже давно, і в такій публічній площині з 21-го року йде дискусія по озеру Синьому. І лише зараз ось уже треба швиденько до кінця року розпочати роботи, використати виділені бюджетні кошти. Вчора зустрічалася з громадою, дуже багато громади питань і зауважень до проєкту, по якому буде здійснюватися відновлення озера і благоустрій, і чи взагалі потрібен благоустрій. Це ілюстрація того, що, на жаль, немає системної роботи, умовно кажучи. Місто не знає, скільки у нас озер, як ми опікуємося озерами, як ми захищаємо ці озера, яким чином ми збільшуємо площі зелених насаджень, однозначно їх не можна зменшувати, а у нас відбувається те, що ми виборюємо кожен клаптик у забудовників, тому що забудовники дуже люблять забудовувати зелені зони. Тому стратегічної роботи немає, постійно намагаюся її напрацювати, є ініціаторкою багатьох проєктів рішень, хотілося б, щоб все-таки це була більш така системна робота. Коли ми говоримо влада, треба розуміти, що я теж влада в цьому місті, просто я знаходжуся.
Ну, маю на увазі Хрещатик 36.
Да, я просто не маю можливості розпоряджатися бюджетами, да, я не є виконавчим депутатом, вони такі більше. Це, до речі, ну, важливо всім розуміти, що депутат або депутатка, вони можуть працювати на районі і повинні працювати на районі з тими темами, які опікуються, можуть бути ініціаторами змін на рівні проєктів рішення, але у депутатів немає бюджетів, вони не можуть в місті, да, щось будувати чи не будувати, вони таку більш функцію лобістів виконують.
Немає глобально такого пріоритету. У нас є пріоритет відкрити якийсь гарний парк, перерізати ленточку або висадити дерево для гарної фотографії. Але пріоритету стратегічно розібратися в цьому питанні і головне, по деяким об'єктам сказати рішуче «ні» забудовникам, оцієї політичної волі немає. Це такий як консенсус між міським головою і забудовниками, і десь він закриває очі на знищення зелених зон. І намагається це медійно перекрити, наприклад, безкінечним ремонтом парку Наталка. У мене таке враження, і знову є проект бюджету на наступний рік. І там фінансування закладено знову на парк Наталка і на парк Орлятко. Таке враження, що у нас інших парків і скверів в місті Києві просто не існує. Немає стратегії на збереження і розвиток взагалі зелених зон і водних об'єктів в місті Києві. Це перше. Тобто немає загальної рамки. Друге, не було такого розголосу. Тут уже громада вся піднялася, і це стало по-справжньому публічним скандалом, будемо називати речі своїми іменами. І тоді всі включилися і почали шукати гроші, і проводити зустрічі з громадами, і департамент наш, і Плесо проводять зустрічі. Єдине, я зі свого боку вже самостійно з'їздила, поспілкувалася з громадою. І, ну, по-перше, в нас в цілому дуже низький рівень довіри до обіцянок представників і представниць влади. І плюс їх думка практично не врахована, там лише з одного аспекту врахована їх думка, щоб просто не вирізати ті дерева, які є. Водночас їх думка, що не потрібно лавки городити, фемом вкладати доріжки навколо озера і робити там парк розваг черговий. І люди кажуть, що нам це не потрібно, нам потрібна жива природа, щоб вона була живою. Їх ніхто не слухає. Ну, можливо, я не знаю, всі мої припущення будуть лише гіпотезами, навіщо це робиться. Тобто, можливо, для того, щоб просто освоїти бюджетні кошти. І у нас просто відбуваються безкінечні зустрічі з громадою, всіх слухають, вислуховують, але все одно продовжують забудовувати територію, засипати об'єкт ПЗФ будівельним сміттям, будувати дорогу і все. Тобто все робиться так, як запланувалося, хоча, да, громаду всі слухають. І я вважаю, що в першу чергу закликаю постійно киян бути більш активними, брати ініціативу в свої руки, мучити депутатів, виконавчі органи, все-таки захищати свої права. Можна сміятися, але я вважаю, що ці протести, які щосуботи відбуваються, гроші на ЗСУ, вони вплинули на формування бюджету на наступний рік. По-перше, вони вплинули на додаткове виділення коштів в рамках поточного бюджету, в рамках коригування. А по-друге, вже абсолютно інший підхід до формування нового бюджету.
У мене є питання до ефективності і, головне, сучасності підходів мера до управління містом. У міського голови, на жаль, немає пріоритету розвитку громадського транспорту, хоча це тренд в усьому світі. Ну добре, давайте ми орієнтуватися на Європу будемо. В Європі це тренд. Робити так, щоб в містах люди відмовлялися від особистого автотранспорту, використовували його, щоб з'їздити в супермаркет на вихідні або на далекій відстані. А в місті або ходили пішки, або користувалися велосипедом, або їздили на зручному, комфортному громадському транспорті. У нас вбивається громадський транспорт. У нас не те, що він не розвивається, його вбивають. І одне з головних рішень, яке вбиває громадський транспорт в місті Києві зараз, це оце рішення про те, що його зупиняють на момент повітряної тривоги. Люди виходять із трамваю, стоять незахищені на зупинці, потім під'їжджає маршрутка, які в чорну збирають чорний кеш, і просто ці гроші навіть ніхто не знає, куди вони діваються. В незадовільному стані, вона розвалюється по дорозі. Всі ці люди з громадського транспорту пересаджуються в маршрутку, вона йде далі. І це просто категорично жахлива управлінська помилка міського голови і його підлеглих. Це приклад, да? Потім підхід до адаптації до глобальних змін клімату. Ну як в умовах змін клімату можна забудовувати екопарк Осокорки? Водно-болотні угіддя, цінність яких визнана вже усіма. І ми в сесійній залі сидимо, голосуємо за стратегію «Зелене місто», в якому 100% збереження водно-болотних угідь. І в цей же час ми ж забудовуємо екопарк Осокорки. Ну, у мене таке враження, що у нас забудовники керують містом, а не Хрещатик 36. Ну, по-перше, дивіться, їх зносили і раніше, просто зараз у нас з'явилися активні організації і окремі активісти, які займаються захистом спадщини, і це стало видимим. Це не означає, що їх раніше не зносили, їх зносили і раніше, їх завжди зносили. Плюс у нас дуже багато навіть без знесення пам'яток руйнуються від часу, там роблять підпали, їх доводять до руйнування для того, щоб сказати, ну, вона сама впала. Потім зносять залишки і будують нове. Знову ж таки, відсутня. У нас в цілому, у нас дуже цікаве місто. У нас місто, в якому дуже багато стратегій, і жодна з них не працює. У нас є екологічна стратегія, не працює. У нас є стратегія розвитку міста Києва, не працює. У нам зараз пропонують, вже на розгляді було підтримати, в екологічній комісії було на розгляді, підтримати стратегію повоєнного відновлення міста Києва. Я вам гарантую, що вона не буде працювати. Тому що це все лозунги, які дуже часто напрацьовуються закордонними експертами, про все хороше, проти усього поганого, а потім на практиці все одно ті самі застарілі підходи і підлаштовування під забудовників.
Виконавчий орган, який займається безпосередньо роботою в місті, він повністю підконтрольний меру. Повністю. І це якась загальна його бачення, загальна стратегія опускається потім на виконавців. Що чекає? Ну, якогось відповідності європейським новим стандартам не чекають поки що. Я вважаю, що треба киянам дуже уважно думати, за кого голосувати.
Говорить Київ, Київ, Київ.